Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми детально пройдемось по всіх шаблонах, які у нас є в нашому файлі Figma. Ми вже розбирали варіант портфоліо, тому давайте одразу перейдемо до CV. CV створюється без додавання фотографій ваших робіт, тобто це суто така, скажімо, технічна інформація про вас, про вашу історію, про ваше навчання і, звичайно, ваш artist statement. Давайте детально пройдемось по кожній сторінці. Перша сторінка – це у нас ваше ім'я, прізвище або, знову ж таки, псевдонім, якщо він є, сайт і ваша пошта. Додатково ви можете додати ваш номер телефону. Тут у нас йдуть QR-коди з посиланням на ваші соцмережі або сайт і ваша фотографія. Далі у нас йдуть виставки. Виставки в двох категоріях – це групові виставки і персональні, тобто соло. Всі виставки повинні структуруватись у вас за таким принципом. Перше – це у нас рік, далі назва виставки, назва галереї, місто і країна. Ось тут зверху ви можете знайти підсказку. Це все, знову ж таки, треба заповнювати на англійській мові, тому що CV повинно бути універсальним для всіх країн. Далі у нас йде Artist Statement і ваша біографія. Artist Statement ви просто вставляєте ось цей прямокутник, тобто замінюєте цей текст. А в біографії тут є декілька варіантів. Тобто ви можете написати загальну біографію, але її написати треба доволі стисло, або просто перерахувати, в яких проєктах ви приймали участь, з ким ви працювали, і в цілому поділитись вашими досягненнями. Далі у нас йде Artist Statement. Зверху ви можете знайти підказку структурно на українській та англійській мові, і знизу тут є фінальні приклади. Стосовно структури, хочу сказати, що вона, звісно, приблизна. Тобто сам по собі Artist Statement, він не може бути універсальним. Далі у нас йде біографія, коротка версія та розширена. Звичайно, біографія може бути набагато більшою. Тут все залежить від того, наскільки ви детально опишете свій творчий шлях. Далі у нас йде зін, про який у нас є окреме заняття, і, звичайно, афіша. Афіша до вашої персональної виставки або, наприклад, групової. Праворуч ви можете знайти приклад моєї афіші з персональної виставки, яка була в 2022 році. Давайте детально її розглянемо. Тут зліва у нас йде назва або логотип галереї, дата, місяць, час відкриття, Загальна назва вашої виставки, ваше ім'я, короткий тезіс, він обов'язково повинен викликати зацікавленість аудиторії, та, звичайно, адреса та посилання на ваш сайт. Тут ви можете знайти порожні шаблони, тобто вам достатньо додати сюди вашу фотографію або зображення вашої роботи і заповнити ось ці всі параметри. І хочу нагадати вам, як саме розмістити зображення на фон. Нам треба зробити Ungroup. У нас підсвічується афіша, правою кнопкою миші Ungroup, і беремо звідси зображення, перетаскуємо його всередину. І ось тут зліва нам треба наше зображення перемістити вниз. Все, таким чином ви можете побачити і зображення, і текст. І для того, щоб заповнити ось цей фон таким же самим кольором, ми нажимаємо на назву. І ось тут у нас є колір фону. І ось тут є ось така іконка вибору кольору. Ми її підводимо ось сюди, і він обирає такий самий колір. Тобто таким чином ми заповнили ось цей фон. Також для того, щоб відрізняти різницю в кольорі ось цього фону з афішою, ми можемо нажати просто на ось цей фон, і ось тут буде колір сторінки, тобто page. Ми нажимаємо і можемо обрати будь-який інший колір. Але я полюбляю працювати з темним кольором. Далі у нас йде формат Stories. Це може бути як і для Instagram, так і для TikTok. І, звичайно, формат посту, тобто формат квадрату для Instagram або навіть для Facebook. Також нагадаю, що ми можемо створити різні розміри. Коли ми натискаємо на Frame, у нас є розділ Social Media. І ось тут є різні формати для Twitter, Facebook, Instagram, Dribbble і LinkedIn. Далі переходимо в ліву частину. Тут у нас йде приклад списку робіт з описом і цінами. Список робіт з описом і цінами зазвичай друкується на звичайному папері А4, для того, щоб ви могли надрукувати їх велику кількість і роздавати їх всім відвідувачам. Давайте детально розглянемо структурно ваше ім'я, назва колекції, назва галереї, назва вашої роботи, рік створення, матеріали, з яких створена, розмір, фотографія вашої роботи і, звичайно, ціна в доларах. Тут ви можете знайти підказки, і тут праворуч є варіант англійською мовою. Далі у нас йде таблички для опису робіт. Це ті самі таблички, які друкуються під кожну роботу. Я зробив їх в багатьох варіантах. Тут є як і чисто українською, так і чисто англійською, і також є універсальні, тобто і українською, і англійською. Структурно тут ті ж самі параметри. Також зліва ви можете знайти підказку. Далі у нас йде сертифікат автентичності. Тут є підказка. Саме головне – це те, що цей сертифікат друкується і потім тільки вашою рукою він заповнюється. Дизайн цього сертифікату може бути будь-яким, але я знову ж таки зробив його універсальним. Тут у нас йде фотографія роботи, до якої йде цей сертифікат, назва її, матеріали, з яких створена, розмір, рік, підтвердження, що ця робота створена саме вами, ваше ім'я, і ось тут буде підпис, коли ви вже надрукуєте цей сертифікат. Далі у нас йде концепція виставки, знову ж таки, структурно українською, структурно англійською і фінальний приклад. Наступним у нас йде мотиваційний лист для резиденції. Звичайно, ось ці параметри, так, тобто абзаци, ви можете змінювати в залежності від того, які вимоги у цій резиденції, і обов'язково позначайте вашу унікальність, тобто над чим саме ви хочете працювати і які переваги у вас є в порівнянні з іншими митцями. Далі у нас йде прес-реліз для виставки. Він йде теж в структурному форматі, тобто ви просто його заповнюєте і деякі моменти коригуєте вже перед відправкою до ЗМІ. Тобто цей лист він відправляється для публікації в медіа вже після того, як ви затвердили дату вашої виставки. І фінальний шаблон – це лист до галереї. Тобто, як саме заповнити ось цей лист для того, щоб галереї, її засновники переглянули ваші роботи та зацікавились вашим мистецтвом. Я вам рекомендую практикуватись, тобто робіть копії та заповнюйте їх під себе. І вже з часом ви зрозумієте, що ці всі документи, ці всі шаблони ви можете дуже швидко заповнювати самі або навіть створювати їх з нуля.